Доброго дня. Сонечко виглянуло, травички нарвала, та й йду варити борщ. Почистила біля кроликів, навела їм порядок, зараз ще їсти подаю. Та й сховався, як завжди. І цей сидить на кукурудзі. А цей бешкетник зробив таку дирку. Ще можуть утікти. А тут оце все треба поприбирати зараз. Почищ, почистила. Та й скидаю зараз на купи, та й все. Та й буде чисто. Подаю їм їсти і буде порядок. О, скаче на клеточку. Да, кроля? Хороша кроля. Якщо нема снігу, то є лопата. Для... Найдемо її примінення. Так. Добре, що тут багато соломи, та й не важке на руки. Бо якби сам гній, то такою лопатою не візьму. Викидаю за громаді, та й буде чистота. Коли кролів годують гранулою, то нема такого срачу. А коли сіном, то це біда. Але на гранулу треба гроші, а це натурально все.
Отак почистила, почистила, погребла, їсти поприносила, водички налила, та й усе. Та й нехай п'ють. Зараз ще, мабуть, принесу кукурудзки. Та й. Я вже зранку давала кукурудзки. Може, нехай лише сіно їдять до ранку, та й буде теж все добре. Від кукурудзи жирніють кролі. Наготувала я такого смачного борщику, та й в обід буду їсти.